Всі українці вже трішки стали військовим експертом, в тому числі і я вже став трішки військовим експертом. Багато говорять про F-16, вже є підтвердження, що вже невелика кількість їх є на території України, і вони вже воюють, на жаль, невелика кількість. Є багато підтверджень про те, що нарешті пішли військові поставки нових пакетів зброї, і ми зупинили цей наступ росіян на Сході. Є підтвердження про те, що нарешті почали знімати обмеження, багато країн почали знімати обмеження використання своєї зброї по території Росії. Бо получалася якась така парадоксальна ситуація, що зброю ми вам даємо, правда, даємо не багато, а даємо трішки, а не стільки, скільки вам потрібно. А крім того, що ми вам даємо її трішки, то ви ще її трішки використовуєте, а не там десь по... От, наприклад, давайте так дуже прості речі. Вже всі знають, що таке каби. Керовані авіаційні бомби. Так от ці каби від 500 кг до 1,5 тонни. Ви уявіть собі, що це таке. І це на території Росії літак піднявся, з території Росії випустив каб, цей каб пролетів 70-100 кілометрів, лупашив по наших позиціях. Ну і маємо те, що маємо. То де ми маємо збивати? Ми каби ці збивати не можемо. Ми можемо збивати літаки на взльоті, на їхніх аеродромах, а ще краще не на взльоті, а ще краще розбомбити всі ті аеродроми, які стоять в радіусі 100, 200 чи 300 кілометрів від кордону України. Ну, тобто питання з військової точки зору і просте, і запутане одночасно. Просте в якому плані? Уже давним-давно, вчора, позавчора, треба наносити було удари максимум по території Росії, по військових базах. Аеродроми, бази, склади. Це є війна. Як це так? Вони по нас лупашать на повну катушку, а ми не маємо права. Ну, маємо право тільки своїм озброєнням. Ну, скільки там свого озброєння ми встигли зробити на сьогоднішній день? І за чого я думаю, що це питання вже навіть перезріло, і добре, що вже з десяток країн зняли ці обмеження. Прикро, звичайно, що Сполучені Штати Америки по сьогоднішній день не зняли, хоча там є вже протиріччя у політичній еліті Сполучених Штатів. Вже політична еліта Сполучених Штатів розділилася на дві групи. Одна група категорично заявляє про те, що це треба робити якомога швидше, давати дозвіл бити по російській території американською зброєю. Друга група, яку, на жаль, поки що очолює президент Байден, поки що утримується. Ну, Байден, знаєте, при всій повазі до нього і вдячності американцям за їхню військову допомогу, як на мене, Байден весь час під час війни займає, чесно кажучи, таку незрозумілу і двойну позицію. То одною рукою дає, другою забирає. Ну, для мене от таке складається враження. Там видно якісь свої політичні ігри, якісь закулісся, які ми до кінця не знаємо. Ну, от це моє таке бачення на сьогоднішній день. Ну і на завершення. Знаєте, якщо проаналізувати практично вже ну, майже 2,5 роки війни, то всі ці 2,5 роки Ситуація по поставкам зброї, по використанню зброї, по дозволу зброї західних країн виглядала таким чином. По тому чи іншому питанню ні, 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 ні. Проходить півроку – так. Потім слідуюче питання ні, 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 ні. Проходить рік – так. Так само тут буде. Дадуть і F-16, дадуть і зброю. Бо ніхто не хоче, щоб російські війська воювали в Східній, Західній Європі. А якщо їх не утримати в Україні, то вони підуть і на Східну Європу, і на Західну Європу підуть. І я думаю, що ця пелена ілюзій вже всіх європейських керівників вже спала. На жаль, ми за це дуже дорогу ціну заплатили і продовжуємо платити, тому що ту ціну, яку платить Україна, вона найдорожча ціна, це ціна людських життя. Вони платять грошима, вони платять, західні країни платять зброю. Це теж певна ціна, але це економіка, людське життя нічим не заміниш. Гроші – діло наживне. То я думаю, що така позиція і далі буде відбуватися, що вони забороняють, забороняють, а потім будуть давати дозволи. Дуже хотілося б, щоб, ну, скажімо, така позиція, ну, якомога швидше завершилася, і щоб все-таки вони не тільки слухали, але щоб вони і чули Україну, і українських військових, і чули не через півроку, через рік, після того, як ми їх почали просити, а сьогодні на сьогодні. Ну, я сподіваюся, що ми все-таки найближчими місяцями дійдемо до такого, ну, знаєте, уже партнерського повноцінного діалогу, коли все-таки західні наші партнери дуже швидко будуть відгукуватися на запити українських військових по постачаннях зброї і інших військових питаннях. Ну, це моє таке бачення. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, мені цікава ваша думка. Залишайте коментарі, запитання, пропозиції. Наперед вдячний.